Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на конструювання. Але перед тим, як збудувати зайчику будиночок, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Підготуємо пальчики. Покажіть мені свої ручки. Ось вони. Малята, слухайте уважно і повторюйте за мною. Покажіть мені кулачок свій. І граємося. Хто сховався в кулачок? Ставимо пальчики. Це наш зайчик-хитрячок. Зайчик вушка підгинає і голівкою киває. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Весь втомився і заснув. Давайте другою ручкою пограємо. Беремо кулачок, ось так тримаємо і говоримо. Хто сховався в кулачок? Ставимо пальчики. Це наш зайчик-хитрячок. Зайчик вушка підгинає і голівкою киває. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Втомився і заснув. Малята, пальчики ми з вами підготували. А зараз подивіться, будь ласка, на зразок. Ось такий будиночок побудувала я. Дивіться, у будиночка є фундамент, ось основа, сам будиночок, стіни та дах. Будувати ми з вами будемо з різноманітних матеріалів. Дивіться, беремо спочатку ось такий квадратик, ставимо на низ, це буде наш фундамент до будиночка. Потім беремо кубик, ставимо ось сюди. Це ми поставили стіни будиночка. А щоб не капав на нашого зайчика дощик, ми зробимо над будиночком дах. Ось такий. Дивіться, ось такий будиночок ми побудували для зайчика. Шановні малята, знайдіть у себе такі деталі, зробіть будиночок та пришліть мені свої роботи. А матусі, як завжди, допомагають. Дякую за увагу. До зустрічі!